На Коломийщині 16-річна дівчина померла після візиту до стоматолога. Дантист, який лікував неповнолітню, начебто переборщив із анестезією. Принаймні у цьому переконані родичі померлої. До зубного лікаря Аню привезла старша сестра, школярці вставили пломбу. Процедура у фельдшерському кабінеті тривала недовго. Від сільського стоматолога дівчина вийшла усміхненою, та уже невдовзі її стан погіршився.
Навіть 5 хвилин не пройшло, як їй стало погано, дуже сильно погано. Почалася задишка, і після 10 хвилин задишки раптова втрата свідомості, посиніння цілого обличчя.
Батьки спершу запідозрили загострення бронхіальної астми, на яку дівчина хворіла від народження, та ліки від недуги Ані не допомогли. Тоді викликали швидку. Утім, навіть лікарі допомогти дівчині не змогли.
Вони вкололи один нож по одну, один дексаметазон. І один одному лікар, то було лікар і лікарка. Лікар сказав лікарці: "Давай маску". Та сказала: "На жаль, немає у нас маски". Вважаю винного це зубного лікаря і вважаю винного скорої помочі.
Дівчину доставили до Коломийської дитячої лікарні, та врятувати її не вдалося. У те, що Ані більше немає, родичі не можуть повірити. У смерті доньки звинувачують швидку та зубного лікаря. Тож за справу взялася прокуратура.
Відомо, що смерть дівчинки настала внаслідок алергічної реакції на медичний препарат, який був введений саме стоматологом. Однак це тільки попередні дані.
Владислав Стовп'юк, який вколов дівчині знеболюючий препарат, вже дав пояснення слідчим. Він розповів, лікував Аню впродовж 3 років, завжди колов їй одне і те ж знеболююче у помірних дозах.
Я з своєю відповідальністю не вбачаю в цьому, але я як людина совісна, ясно, що мене болить. Болить за тих батьків, болить, бо я там був. Я ніякої помилки не допустив, я робив те, що я робив завжди.
Тіло померлої дівчини направили на проведення судмедекспертизи, аби з'ясувати причину смерті. Якщо провину сільського стоматолога доведуть, йому загрожує покарання до 5 років позбавлення волі.